Нарешті весна, пора гуляти на свіжому повітрі. Сьогодні я й перший йду в ботанічний сад у Берліні. Вхід для закарпатців тільки три євро. Гарні акваріуми з коралами тут чекають прямо на вході. Я зробила пару знімків і йду у оранжерею. Рослини тут дуже екзотичні, моя коза майже би такої і не їла. Приємно погуляти по таких тропіках, але дуже душно. Піднімається давлення, мушу мало спочити. Тут дуже гарний маленький водоспад, а по камінню можна поскакати, наче в дитинстві, але дивитися, щоб не шлюпнути у воду. Дякую Богу, що ножки ще робочі. Квіти тут дуже красиві, вражають. Я би собі додому таких набрала, але рвати тут verboten. Тому просто фотографую. Така була у мене в горшочку, але пропала, на жаль. Рослини тут усі підписані і показано, з якої країни вони привезені. Дуже хочеться побачити, як вони ростуть у живій природі. Але роблю декілька фото на пам'ять і насолоджуюся цими джунглями. Емоції від ботанічного саду дуже приємні. Крім оранжереї, тут є ще великий парк, де можна погуляти і відпочити. Всім рекомендую. Всім пока!